Вітаю вас! На жаль, війна продовжується. Я вважаю, що є дуже велика проблема, якщо у вас є маленькі діти, ну, скажімо так, діти. Підлітки, то завжди проблема, це питання. Але якщо діти, от як діти переживають війну? Я розумію, що це складна ситуація, взагалі війна – це трагедія, для дітей дуже. Але крім того, що є проблеми виключно з того, що там світло відключили, тепла немає, є проблема психологічна. Зрозумійте ви нарешті, що від того, як ваші діти переживуть цю війну, буде залежати дуже багато. Тому що, розумієте, от все, Україна перемогла, все добре і так далі. Але от ця психологічна травма, яку отримала ваша дитина за час війни, може її, може створити їй проблеми, коли ваша дитина вже буде дідусем, бабусем. Така ситуація, да. Тому дуже важливо, що під час війни, якщо у вас є малі діти, ви дуже правильно вели себе, ви все-таки батьки, по відношенню до малих дітей. Ну, знов таки, якщо, наприклад, скажімо, то ваші племінники, племінниці і так далі, теж дуже важливо. Це дуже важливо. Тому що просто в деяких моментах і ми дорослі, буває, не звертаємо увагу на те, що відбувається з дітьми. Тим паче, да, тут війна, ну, я все розумію, але треба дуже, дуже правильно вести себе з дітьми, щоб після нашої перемоги не було проблем, ну, перш за все, психологічного характеру з вашим дітьми. Як це зробити? Я зняв відео. Ні, не дивуйтеся, я, звичайно, не психолог, але людина, маючи досвід, тим паче, прожила довгенько. Тому дійсно, ну, можу вам порадити, розповісти, що треба робити, що не треба робити, з ким робити, як. Тому що я говорю, що підлітки – це одне діло. А якщо не підлітки, якщо йому там 5-7 років, тоді ще. Тут це не так все просто. Так що подивитесь мої відео, як дітям розповідати про війну в Україні. Але, як ви розумієте, це відео виключно для спонсорів. Так буде почесно. Правильно? Правильно. Так що ставайте спонсором мого каналу і будете дивитись не лише це відео, а багато інших цікавих, ексклюзивних відео. І не лише про психологію, і про економіку, і про політику, і про історію, про все. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.